Давай слухати читати нову казочку щодня. Зимівля звірів. Українська народна казка. В одного ледачого і злого хазяїна був віл. Роботящий віл був, багато роботи всякої робив. А вола за все це в холодній повіці держали й харчі погані давали йому. Прийшла зима люта, стужа, холод, голод. Покину я хазяїна, піду світ за очі, гірше. Не буде. І покинув він хазяїна. Йде віл іде, а назустріч йому баран. Куди, бароне, йдеш? питає віл. Від земли лютої тікаю, літа красного шукаю. каже йому баран. Ходім за мною веселіше буде. От і пішли вони вдвох. Ідуть вони, йдуть, а назустріч їм свиня снігом бреде, рохкає. Куди капловуха, йдеш? питає Вів. Віт землі лютої тікаю літа красного шукаю, отказує свиня. Ходім з нами, веселіше буде. Снігуртом далі йдуть, а назустріч їм гусак. Іде гусак, збоку на бік перевалюється, сам до себе говорить. Куди гусач ідеш? питає віл. Від зими лютої тікаю, літа красного шукаю, отказує гусак. Ну, ходім з нами, веселіше буде. От і гусак пішов з ними. Ідуть вони, йдуть, а назустріч їм. Півник співунець, червоний грибінець поважно так ступає, кукуріку свої своє Куди півнику йдеш? Від зими лютає тікаю, літа красного шукаю, Отказує півник співунець. Одім з нами веселіше буде. Ідуть вони всі вкупі вечоріє, а мороз розлютувався, аж кусає, віл і каже Давайте друзі хату шукати. Мені тая хата не потрібна. В мене кожух теплий, каже баран. Я... Морозу не боюся. Свиня каже. Я землю зариюся. А нас пух буде гріти. кажуть гусак з півним. Довелося одному волові йти. Бродив він, блудив у лісі, аж раптом дивиться, стоїть в гущавині хатина. А коло неї ше й стіжок сіна. Зажив тоді собі віл, приспівуючи, в теплі, в добрі, їжа волові смачна, й хатина тепла. А то раз вранці на світанку чує віл, хтось стукає. Відчинив він двері, а коло дверей стоїть баран, змерз, аж тіло труситься. Пусти, брате, погрітися. що в тебе кожух теплий. Не пущу. Тобі! змерзнеш тоді. Подумав він, подумав та й пустив барана. А пізніше трохи, й свиня придибала до вола. Пусти, брате, погрітися? Ні. Не пущу. Ти в землю зариєшся та й так перезимуєш. А як не пустиш? «Я рилом всі шули твоєї хатини під рию, а жити тоді в хатині ясно не можна буде. Що його вдієш? Жаль волові хатини пустив він і свиню!» Минуло небагато часу, плентаються до вола, мов ті старці, гусак з півнем. Пусти, братику, погрітися. Не пущу вас пух гриє. А як не пустиш, каже гусак, я увесь мох в стінах твоєї хатини повищипую. А я, каже півень, всю устелю на горищі рибу ногами. Не жити тобі в хатині, змерзнеш. Що його робити волові? Пустив він до хатини гусака з півним. Стали тоді жити вони всі вкупі. Бігла собі поживи, шукаючи, повз хатину лисиця. Чує? півень пісні виспівує. Забажалося лисичці півнячого м'ясця посмакувати. Та як його дістати? Пішла тоді лисиця на хитрощі, побігла до ведмедя і до вовка та й каже їм: Знайшла я вам, друзі, мої дорогі, Славну поживу. Тобі, ведмедю, ситого бугая, тобі вовче, хорошого барана, а собі доброго півня. Масю, отказують ведмідь з вовком. Ми твоєї послуги ніколи не забудемо. Повела лисиця звірів до хатини, ведмідь тоді й каже вовкові Ти йди вперед. А вовк отказує йому. Ні, ти, ведмедю, більшу силу за мене маєш, тобі треба йти вперед. Ну, гаразд, погодився ведмідь. Подивився віл у вікно і побачив до хатини звірі йдуть. Перелякався баран, перелякалася свиня, перелякалися гусак з півним. Що його робити? А віл тоді й каже не бійтесь, друзі, нічого. Живемо ми з вами тепер добре, не голодні й тепло нам. А все це тому, що живемо ми в дружбі великій, один одному допомагаємо. З біди дружка дружку, виручаємо. Давайте ж і зараз спільно, як друзі бити наших ворогів. Згода, погоджуємось, загукали всі, сказали, зробили. Тільки но ведмідь підійшов до дверей. А віл, баран, свиняй, гусак, як вискочать з хатини. Не встиг ведмідь і на задні лапи сп'ястися, як віл придавив його до стіни рогами, а баран на всю силу з розгону почав бити його своїм лобом. Свиня часу не гаючи розпочала шматувати ведмедя своїми іклами, а гусак теж задніх не пасе. Товариство підтримує, щепає ведмедя своїм міцним дзьобом. Півень вилетів на двері та на всю силу як загорлає. Кукурику. Вовкові здалося, що півень кричить Заріжу! Перелякався вовк та й кинувся тікати. А лисичка, ще раніше за вовка втекла, На силу, на силу, ведмідь вирвався. Доброї працюханки дали дружні звірі. А він баран, свиня й гусак з півним стали знову спокійно жити та поживати в хатині.